Аліна та Андрій шукають літеру А. Аліна та Андрій найкращі друзі. Вони люблять пригоди. Одного ранку Аліна знайшла апельсин. Великий, ароматний апельсин. А! Вигукнула Аліна. Це ж апельсин. Андрій усміхнувся і сказав: А давай поїдемо на автобусі і знайдемо ще слова на літеру А. Вони пішли на автобусну зупинку, чекали автобус. Ось і автобус. Аліна та Андрій весело сіли всередину. У автобусі звучала арфа. Яка гарна музика! Вони приїхали до саду. Там росли абрикоси і ананаси. Раптом на алеї з'явився ангел. Він тримав азбуку. А! Знову вигукнула Аліна. Це літера А. Друзі зраділи. Тепер їхня пригода з літерою А була справжньою.